Всім добрий день, вітаю на своєму каналі. Вулиці вітряно, тому, можливо, не добре чути. До вашої уваги сьогодні хочу показати отакий от гілкоподрібнювач від фірми Budget. Це в нас німець 2003 року. 2,4 кВт, 20 кг, асинхронний двигун, 2800 по обертах. Це вроді би 2003 рік, але я стараюся, це асинхронні двигуни, тобі я би сказав, що вічний двигун, його вбити неможливо. Бачите, стан прекрасний. Ножі ідеальні. Бачите, яка, як ми кажеться, проста конструкція, бачите, зроблена. От. Вон, дивіться, ножі ідеальні. Тобто все металеве, все оцинковане, якби ніжки навіть оцинковані. Тут, звичайно, колба, двигун вставляється, якби, ну, типу, нічим ламати, бо зараз таке не виробляють. Так, і пробуємо зараз, протестуємо, як він працює. Стараюся вибирати весь час самі кращі. Тобто я маю на увазі, щоб не вибирати один з п'яти, а не всі підряд брати. Хай він трошки дорожче буде коштувати, але він має ідеальний бути. Так, щоб людині служило довго і нудно. Так, тут ми мусимо закрутити оцю барашку, бо якщо не закрутити, то там запобіжник стоїть, будемо так казати. Так, і пробуємо зараз пропустити гілочку. Бажано гілки пхати сюди сирого типу, ну, типа, щоб не були такі, блін, висохші. Працює ідеально, нічого не трясе. Клієнт має бути задоволений. Так що дякую за увагу, все, гарного дня вам, до побачення.